Арифметична прогресія. Розв'язування задач. На арифметичну прогресію є достатня кількість задач, де потрібно ще розпізнати, що в цій задачі у нас виникає арифметична прогресія, і звести задачу до тих чи інших формул з арифметичної прогресії. Ну ось одна з таких перед нами. Кубики викладено у ряди так, що у верхньому ряду 3 кубики, а в кожному нижчому на 2 кубики більше, ніж у ряду над ним. Усього рядів 10. Скільки кубиків у тих 10 рядах? Отже, думаємо, якщо на 2 кубики більше, ніж у ряду над ним, тобто у кожному ряду збільшується на 2 кубики, тобто це, власне, будемо мати справу з арифметичною прогресією. Ну, отже, що в нас є? Усього рядів 10, тобто кількість рядів – це наше n, n дорівнює 10. Що нам відомо про перший ряд? В першому верхньому ряду 3 кубики, тобто А перше наше – це є 3. Ну, а оте збільшення, що на 2 кубики в кожному ряду більше, це різниця арифметичної прогресії. 2. А що потрібно знайти? Скільки кубиків у всіх 10 рядах? А потрібно знайти суму кубиків у 10 рядах. Ну от, підставляємо собі дані у формулу суми. Це буде 2 перших, 2 помножити на 3, додати d, що множиться на n-1 на 10 мінус 1, поділити на 2 і помножити на n. Ну і обчислюємо. Дорівнює 6 додати 2 на 9 поділити на 2 і помножити на 10. Дорівнює 6 додати 18, 24 других помножити на 10, тобто це все разом буде 120. І отже, відповідь буде 120. Хто не заморочується з формулами, то можна банально написати собі від 1 до 10 ряди і почати з трійки і додавати всюди по 2 і отримати той самий результат. Єдине, що потратиться більше часу і можна зробити помилку в обчисленнях. Ну, йдемо далі. Наступна задача. В арифметичну прогресію задано формулою n-ного члена. Ось, це якась конкретна арифметична прогресія має таку формулу n-ного члена. Знайти D, знайти різницю арифметичної прогресії. Ну, що нам відомо про D? Нам відомо про D, що це різниця між якимсь наступним і попереднім. Це можуть бути два любі члени арифметичної прогресії, але взяті послідовно. Наприклад, другий, третій, перший, другий або сьомий, восьмий. Немає значення, які. Головне, що послідовні. Так от, ця формула нам дозволяє знайти будь-які. Ну ось, наприклад, якщо я беру, що n дорівнює одиниці, я отримую, замість n підставляємо кругом одиницю, що ми отримаємо? А перше дорівнює 3 мінус 6 помножених на 1, це і буде 6, тобто буде мінус 3 в результаті. Якщо n дорівнює 2, то я отримую а друге. Дорівнює 3 мінус 6 на 2, це буде 12, і дорівнює мінус 9. І все, мені цього достатньо, щоб знайти d. Тобто у мене d буде виглядати як а друге мінус а перше, і дорівнює, отут уважно уже, це буде мінус 9 відняти мінус 3. Дорівнює мінус 9 додати 3 і дорівнює мінус 6. Тобто відповідь, наша різниця, тобто наше d дорівнює мінус 6.